Баталії навколо гуртожитку радіозаводу в Кіровограді продовжуються. Нагадаю, вже не перший рік мешканці конфліктують із власниками заводу. Люди бояться виселення зі своїх кімнат. На початку літа їм запропонували викупити оселі. Місцеві на пропозицію не пристали. Зараз сторони вирішують конфлікт у суді. Прокуратура пообіцяла забрати будівлю у заводу і повернути її в комунальну власність. Тим часом вчора в гуртожиток знову викликали міліцію. Чому, розкаже Яна Семенюк.
Пані Любов живе в гуртожитку вже 3 десятиліття. Розповідає, була вдома, коли двері на п'ятому поверсі почали виламувати невідомі. Жодних пояснень демонтажники не дали.
Вони те, що їм хочеться, те вони роблять. На наші зауваження вони не реагують. Вони кажуть, що вони власники, і їм треба робити те, що вони задумали, а з людьми вони не вважаються.
Вибивали двері вдень, коли більшість мешканців були на роботі. Ті ж, хто був вдома, намагались втримати молодиків і двері. Місцеві вважають, двері демонтують, щоб продовжити ремонт і продати будинок. Роботи будівельники намагаються вести непомітно.
Через черный вход все зашли, поднялись все работники, строители. Потом при мне уже вот эти три молодых человека побежали с машины, выскочили. Побежали передо мной. Боялись, наверное, что я там бить буду или не знаю, как это самое. И поднялись туда наверх.
На місце конфлікту місцеві викликали міліцію. Люди написали заяви, в яких вимагали повернути їм двері.
В данный момент люди будут спать сегодня без дверей. И без наших дверей. У меня грудной ребенок в доме. Как можно оставить сейчас? Мы требуем милицию, чтобы Бахмач Виктор Иванович вернул нам эти двери и восстановил людям то, что они взломали.
Кажуть, позиваються до міліції не вперше, проте безрезультатно. Міліціонери ж коментувати події відмовились. Так само не захотіли спілкуватись і демонтажники та директор гуртожитку Віктор Бахмач.
Нет, конечно, я просто стою себе. Ну, вот видите, это.
Я не хочу с вами разговаривать. С вами разговаривалось неоднократно. Вы все равно пишете то, что вам нужно.
На заміну виламаним дверям керівництво гуртожитку приставило двох охоронців з сусіднього під'їзду.
А почему теперь в этом подъезде стали работать?
Потому что здесь какие-то заварушки происходят.
Через сутички між жителями гуртожитку та працівниками радіозаводу одній з мешканок будинку довелось викликати швидку. У жінки підвищився тиск. Тим часом пані Любов у розпачі. Як без дверей вберегти майно із загальних кухні та ванної, жінка не знає.
Ну а як нам з дверми, якщо вони наші забрали, вибили, свої поставили, вибили. Що нам оце? Я не знаю, що нам. Ми поставимо, купимо свої, вони й наші виб'ють опять і все.
Звільняти гуртожиток або викуповувати кімнати люди до рішення суду не збираються. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.